Доброго дня. До спільноти користувачів дистиляторами з керованою дефлегмацією долучається ще двоє колег. Я зробив два таких дистилятора і зараз хочу показати відмінності між ними. Перший оцей призначений для колеги, який має автономку. Тому на виході води у нього, на вході і на виході води не різьби, а шланг, який на кінці буде мати американку для з'єднання з автономкою. І він не має тут датчика температури гарячої води на виході, тому що виміри гарячої води у нього відбуваються вже там на з'єднанні, там, де буде виходити гаряча вода на з'єднання з американкою. Тому тут датчика температури нема. У нього є дві гільзи. Це гільза для вимірів температури пари для керування обертами насосу. Ось тут гільза, вона відкрита, тобто датчик температури стоїть в потоці пару. І ущільнення я тут ще не поставив, відтиночок силіконового шлангу ось таке. Треба вставляти датчик так, щоб він заліз туди аж своєю термоусадкою. Ось так. Цього достатньо для того, щоб воно щільно трималось, тиску тут нема. І ще один датчик. Це обов'язковий датчик, бо без нього керувати потоком води в дефлегматор буде неможливо. Ось цим холодильником Дімрота. І ще один датчик температури є в поросячому хвостику. Ось тут, на воздушній трубці дистилятора. Ось тут. Це відкрита гільза, але тут не треба ущільнення, бо тут має вийти повітря. А якщо не буде вистачати охолодження, тут піде пара. І цей поток пари буде гріти датчик. Датчик побачить підвищену температуру, дасть сигнал автоматиці на відключення. Якщо таке є. Якщо ні, то сюди нічого не треба вставляти. Ну і у цьому, у другому, є ще. Тут він невідомо ще, яке в нього буде охолодження, тому тут різьби і на вході води, ой, і на виході. На виході води зроблена гільза для виміру температури води на виході. Це на той випадок, якщо охолодження буде керованим. Ось так. Так, ну я вже, якщо вже почав писати ролик, то вже зроблю це повністю. Вода подається знизу, проходить по рубашці холодильника, охолоджує пару і виходить ось сюди. Виходить на коло автономки або на злив, якщо охолодження старе, старого типу. Ось тут буде стояти насосик.
Цей шланг я зараз натягнув для того, щоб перевірити герметичність. Він розріжеться, і тут стане насос, який буде частину потоку цієї води брати з виходу, з холодильника, штовхати в холодильник Дімроту в дефлегматорі. І вихід води буде повертатись і виходити сюди, звідки і має йти вода з цього напрямку. Тут температуру ми не вимірюємо, я вже сказав, вона буде вимірюватися на виході води, на з'єднанні з шлангом автономки. А в цьому дистиляторі тут невідомо, тому стоїть гільза, її можна користуватись, можна ні. Це закрита гільза, ось можна побачити, вона закрита, заварена. І якщо там нічого не вставити, то нічого не буде. З цього боку, там де ми вимірюємо пару, має стояти або датчик. Якщо його не поставити, буде пара звідси убігати у нас. Якщо датчика нема, то треба туди вставити щось таке, що її не пустить. Ну, найпростіше це датчик. Так, цей має з'єднання на 2 дюйми, цей на 2,5. Це по замовленню. Насосик вже готовий. Для цього не треба мені робити керування. Для цього я ще буду робити, як він там, дуплета, який керує і охолодженням, і дефлегмацією. І тому я ще його не збираю. А цей вже сьогодні маю відправити.